І так, всім привіт! Сьогодні я буду записувати гру, про яку я вам розказував, про середньовіччя Steel and Flesh 2. Ну, я не буду захвачувати карту, ну, не буду починати кар'єру, я буду, ну, покажу вам пару боїв. Ну, тут є настроєм битви. Буду грати я, ну, рекрутами, ну, тому що рекрути найслабші війська, в них прикольні оружки є, ну, тобто палки, кірки, всяке таке. Ну, це інтересно. Наскільки я знаю, в деяких рекрутів навіть граблі є. Граблі. <laughs> Я вибираю оці дві страни, о, точніше, країни. Так, вибираю тут 149, тут 150. Бо в тому султанаті я 150. Ну, тобто, щоб було 150 на 150, а не 151 на 150. Так, да, я тут граюся з чехлом. Так. Ну і ставимо 150, як ви. Так, ось одні рекрути із киркою. Я буду за тих, що з киркою. Так, нажимаємо бій. Йдемо в бій. В бій! Як ви бачите, броні немає, нічого немає. Можна ставити блок, бачите, ось блокаю, хоп-хоп-хоп і все. І так от, я думаю, що воїни, ну, рекрути з кирками виграють. Чому? Ну, тому що вони селяни, в них кирки, ну, подумайте логічно, кирка наносить більше урону, чим палка. І це понятно, що ми будемо, ось, бачите, з одного удара вбивати, а вони, ну, явно не з одного. О, бачите, мені ось три удари нанесли. І тільки з четвертого вбили. А рекрути з кирками з одного удара вбивають. Ну, як ви бачите, мої, ну, по списку зелені це наші, красні це їхні. Ну і бачите, що наші більше вбивають. Ну, а це значить, що ми виграли. Але ще ми будемо дивитись, ну, скільки воїнів осталося в тих, хто виграли, і всяке таке, тому що це теж вирішує, ну, тобто, наскільки вони сильніші. А ще в кінці буде битва, ну, там, де я буду ну, управляти тими солдатами, які будуть двічі програють. Ну, я впевнений, що воїни з палками двічі програють, навіть коли я за них буду грати.
Ну, щось таке. Да, ще тут є free камера, тобто можеш літати де хочеш. Можна навіть під карту улетіти. Ну і так. Нас всього там та нічого померло. Ну, тобто у нас ще около сотні людей лишилося. Так, заходимо в настраюємий бой. Ну, ви поняли, коротше, бой, який настраюється. <laughs> Бій, точніше. Настраюєвий. Настраюєвий. Настраюємий. Ну, коротше, якось так. Бій, який можна настроїти. О! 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 Бій налаштуванням. Ну, тобто бій з налаштуванням, тому що не можу я вимовити це слово. Настраювий. Так, вибираємо всіх тих самих воїнів, тільки бачите, що я тепер за тих, хто з палками. Тому що може бути так, що я нароблю кучу фрагів якоби. Ой, фальшстарт. Не нажав кнопку бій, я вже сам побіг. Так, ну може просто я нароблю тут мільйони фрагів і ми виграємо. Ось що може бути. Ну, я впевнений, що якщо я оцими з палками, ну, буду управляти, керувати, вони виграють 100%. Опа, бачите, яке мастерство палки, яке блокаємо всі діла. <laughs> Дивіться, хоп-хоп. Ще я думаю <clears throat> зробити троль, <clears throat> ну, троль, типу, що якщо <laughs> не будуть бігти з кирками, не бити їх, а просто блокати. Скільки я зможу блоків поставити, як думаєте? Ну, якщо я поставлю більше п'яти блоків, то це вже буде круто. Тому що блокати важко досить. Ой-ой-ой, нічого навіть не зробив. Да. Я нічого не зробив, я нічого не зробив. Опа, ось дивіться, який я тут красавчик, розлігся. Ой, який красавчик, да? Красавчик, вай-вай-вай. Ой, тільки по мені чомусь ходять. Обідно. Ну, все. Отут ми й програли. Якщо я помер, то це все. Оці люди з палками нічого вже не зможуть. Нічого. Бо це обичні селяни. Селяни з кірками мощні. Селяни з палками не так мощні. Ну, я думаю, що ща будемо їм мстити. Ха-ха-ха.
Ну і все. Ми програли, але правда ми їм більше, ну, на цей раз ми, ну, люди з палками більше, як це сказати? Коротше, фрагів більше зробили. І мені кажуть, що це круто досить. Досить круто. Круто, гей. Заходимо так, настраюємо. О, щось якось типа цього. Ну, бій з налаштуваннями. Ось. Саме коректне, блін. Саме найкраща назва. О! О! Бачите, да? Я вмію говорити. А чому ми тут рекрути Русі? Да, тут є Київська Русь, тут є Київ, тут є Чернігів, тут є, ну, багато всяких, ну, різних замків, які і в житті є, ну, в житті є, чи були. Я не історик, хоча історик чи не історик, ну ви зрозуміли мене. І заходимо в бій, і зараз ми будемо управляти ними, керувати і всяке таке. Так, давайте спробуємо їх в лінію виставити. Що в мене вийде? Так, виставляємо їх в лінію. Ну, ось вони вже построїлись. А ну-ка. Вай, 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 яка армія. Що за армія? Ну, але мені кажеться, не найкраща тактика, я думаю, що можна їх було б. Давайте в квадратик такий спробуємо. А ну-ка. І що у нас виходить? Ой, ні, щось вони занадто тісто. <laughs> Тісто. Занадто тісно стали. Їх потрібно подалі друг від друга розставити, щоб їх не так швидко зажали. Бо якщо їх обійдуть і зажмуть, то це все, це смерть рекрутам. Отримось.
Так, ось можна ось таку от коробочку поставити. Чи це квадратик, ну щось таке. О, їх тут побільше стало, і я думаю, що можна, в принципі, спробувати. І так, в бій! А, щось занадто довго вони йдуть, тому що наші не йдуть назустріч. І це вже буде трішечки довше, потрібно ждати початок бою. Потрібно їх трішки вперед переставити, щоб початок бою був швидший, тому, щоб швидше все це було. Ну, хай на 10 шагів вперед підійдуть. І, думаю, буде норм. Так, практикуємо блок, щоб я зміг хоч трохи поблокати, тому що якщо я не зможу поблокати, то це буде погано. О, дивіться, я навіть по комусь попав, дивіться, дивіться, от так я майстер. Я майстер палки. Так, ну, давайте щось робити. Так, ну потрібно щось вже робити. Так. Опа, опа, на мене, блін, він мимо пройшов. Так, ну ждемо, поки на мене хтось побіжить. Ну і чого на мене ніхто не йде? Я жду вас, давайте. Ну. О, оце мої клієнти. Оце мої клієнти, блокаємо. Да, один раз. Другий. Третій, четвертий. П'ятий. Ну, тобто челендж 5 разів хоча б заблокати я вже виконав. А тому можна просто блокати потихеньку. Не може, я вже не буду считати, ви, якщо хочете, можете посчитати. Ой, мені тичка прилетіла, 96% хп. Йой. Потрібно. А, він теж блокається. Потрібно щось робити. У мене палка довша, ніж його кирка. Цим треба юзатися. Юзаємо палку свою. Давай. А. Ну блін, <laughs> мене вбили. Ну чому так? А, поки я там блокався, вже бій майже закінчився. Ось тут, бачите, позначили, що я тут впав. Упав і все. А це останні два чуліка, чуліка, ну ви поняли, їх щас хопа.
Йой, чи це не останні два були, бо ще список якийсь великий. Ну і все, на цьому ви поняли, ви зрозуміли, що тактика рішає, ну, тобто бачили в обох битвах оці рекрути програли, тут я став ними командувати, і вони виграли. Ну, я пішов знімати нові відосики. Всім пока-пока!